Це будуть саме, саме щось нове, це будуть, це будуть щось нове саме для захисту повітря, що докорінно зміни, це трансформація, докорінно зміни якусь ситуацію саме в небі, загалом по всім напрямкам. Те, що там буде рух, це однозначно. Тобто якась деокупація, деокупація якихось населених пунктів невеликих, вона все ж таки буде. Оце.
Друзі, вітаю! Сьогодні в ексклюзивному інтерв'ю для ютуб каналу «Прогнози щодня» тарологиня Стелла відповідає, чи будуть масовані обстріли в Україні, як будуть розвиватися події на фронті до кінця дві тисячі двадцять третього року, чи отримаємо ми новини про деокупацію нових територій та що слід очікувати у дві тисячі двадцять четвертому році на фронті. Про все це за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Чи будуть масовані обстріли в Україні, коли саме і які регіони у найбільшій небезпеці?
Так. Небезпека для півночі. Я не можу сказати, що будуть масовані обстріли на півночі. Ні, ні, не масовані. Південь. Південь буде обстрілюватися. На півдні, можливо, навіть будуть, ну, трошки без світла все-таки, можливо, полишуть на півдні. Ну, я вам хочу сказати і зразу наголошую, це не буде прям так масовно, але просто, можливо, десь якесь влучання буде, що на якийсь період буде вимкнено світло на півдні. Так, захід. Як буде захід обстрілюватися? Мені показують карти, ну, помірності. Тобто, дивіться, обстрілювати будуть, я так розумію, ну, по всій Україні будуть прилітати, але обстріл, обстріли, обстріли. Але я не можу сказати, що вони будуть прям влучні. На заході, ну, десь прошумить, десь пролетить, десь люди будуть чути роботу П П О, П П О, а є, але це не буде так, знаєте, прям руйнація якась. Ні. Схід. На сході теж будуть обстріли, і на сході теж будуть проблеми з вимкненим світлом. Будуть. Але попереджаю і ще раз, це не дуже довго, не тривало. Тобто якесь влучання недовго, і тут тобі вже є і полагодження. Тобто я не бачу, щоб люди там, знаєте, мучилися від того, що немає довго світла. Але щось таке буде відбуватися.
Чи отримуємо ми нові системи П П О та наскільки захищеним є українське небо?
Так, так, це будуть саме, саме щось нове, це будуть, це будуть щось нове саме для захисту повітря, що докорінно зміни, це трансформація, докорінно зміни якусь ситуацію саме в небі. Але хочу сказати, що тут її не дуже багато. Ну, я не знаю, скільки це, як сказати, в числах, але це небагато. І, допустим, якщо казали одна, одна кількість, буде менша кількість. Але це дійсно така е, дієве щось, дієво, дійсно буде захист.
Як будуть розвиватися події на фронті до кінця дві тисячі двадцять третього року?
Те, що там буде рух, це однозначно. Тобто якихось відходів, так, що наші там сильно десь, але ж дивіться, ну, напрямки різні, вона не може бути однаковою е, по всій лінії фронту, так? Але все ж таки погодні умови і сама по собі зима, вона не зупине. Наші будуть все ж таки рухатися взагалом. Десь, може, воно швидше, десь по-різному буде, але це загалом рух. Всі карти дуже активні, ну, які, звісно, будуть вести до шестірки жезлів, до перемоги. Ну, це не означає, що до Нового року буде перемога. Я просто кажу про те, тут жезлові карти, всі чотири карти, тут шість жезлів, рицарь жезлів, двійка жезлів, вісім жезлів – це активний рух. Це про що каже? Ніяких заморозок, ніяких зупинок, рухаються і все, рухаються до своєї цілі. Це так, загалом.
Чи отримаємо ми новини про деокупацію нових територій в найближчі два місяці?
Так, так, так. Відбудеться, каже, Боже, як довго чекали. Ну, звісно, мені безкінечно випадає карта шістка мечів. Так, оце є, а це те, чого довго чекали. Так, якась деокупація, деокупація якихось населених пунктів невеликих, вона все ж таки буде. Оце рух вперед, шістка, оце активні дії. Ну, а карти кажуть, та менше, каже, балакай про це, каже, уже, уже навіть звісно, які це території будуть деокуповані. І ще раз запитаю. Не менше двох, не менше двох. І ще раз. Ну, тут є дійсно повернення, повернення, повернення територій є однозначно. Не менше, не менше двох чогось буде повернуто.
Чи вдасться звільнити Мелітополь до кінця зими?
Робота в цьому напрямку йде. Перша карта випала вісім жезлів, вісім пентаклів – це ретельна робота, оце готовність номер один, бойова активність, ждуть тільки наказа. Ну, звісно, будуть бойові дії, буде чи звільнено. Оце, до речі, йде вихід звідти, звідти вихід. Чи буде звільнено остаточно? Так, дивіться. Туз мечів – це є карта, коли за допомогою бойових дій розставили всі крапки над «і». Ну, що я тут довго балакаю, це є карта перемоги, однозначно. Ну, а це карта дуже активної діяльності, туди направлені сили. Так, до кінця зими, звісно, Мелітополь буде звільнено, однозначно.
Які плани у ворога на лінії фронту?
Дуже активно просуватися, їм треба показати перемогу. І показати треба, від них вимагають, від, від них вимагають показати хоч щось. Хоч, хоч один населений пункт захопити, захопити тим, що вони є. Щас. Мені просто показують тут історію, що не можуть, тому що багато людей гине, несприятливі погодні умови. І ще.
Оце порадувати своїх, ну, масу людей, тут багато людей іде, десятка кубків, це порадувати, дати добру звістку захопленням якоїсь території. Тобто це як страшний суд, це повинно для них прозвучати, про, пролунати повинно, що от вони захопили. Це для них питання номер один. Чи вдасться? Чи вдасться? Ні, у них можуть бути якісь такі просування, якісь такі невеличкі, щось туди-сюди, ну, як то кажуть, один шаг вперед, два назад. Я не бачу, щоб вони досягли бажаного, ні. Знаєте, у них може бути якийсь результат на якомусь напрямку, на лінії фронту, от де вони будуть чітко триматися за якусь от позицію. Можливо, як ну, чуть-чуть на п'ятсот метрів просунуться. І вони це будуть вирішати на всіх пабліках, як це як, ну, як завоювання, як перемога. Ну, але так, щоб масштабно, щоб вони, допустимо, то захватили Авдіївку чи Бахмут і продемонстрували, ось ми взяли цей населений пункт, ми перемогли, і фюреру своєму показують перемогу, цього не буде. Хоча в них саме це є в планах. Причому дуже швидко це треба зробити, дуже швидко.
Чи достатньо у Р Ф ресурсів, живої сили і техніки?
Чи достатньо у них ресурсів? Ну, достатньо. Для того, щоб продовжувати війну, ресурси у них якби є. Вони, вони якусь допомогу там отримують щось здалеку. Ресурси у них є. Ну, аби в них не було ресурсів, то, слухайте, війна б уже б скінчилася. Ну, є у них ресурси. Ну, ну є. Поки достатньо.
Що слід очікувати у дві тисячі двадцять четвертому році на фронті?
Ну, і ще ведеться боротьба, але вона, знаєте, така, це вже, коли треба щось комусь, щось як ем, довести. Отак от. Що ще? Мені одні пентакліві карти пішли, це повернення земель. У дві тисячі двадцять четвертому році ми будемо дуже активно повертати землі. Великі, маленькі, ми будемо рухатися, рухатися, рухатися. Це карта ностальгія, повернення, ну, повернення до себе, повернення в своє минуле. двадцять четвертий рік ознаменується тим, що будуть повернуті дуже багато територій. Не побоюсь сказати майже всі, бо тут по наростаючій. дев'ять пентаклів, тридцять пентаклів, королева пентаклів. Розумієте, росте, росте. І це, до речі, буде відбуватися все в теплий час, теплий час е, року, бо скрізь на цих картах травка, сонце, зелено. Бачите, я казала, що трохи вже стихнуть оті обстріли, і це буде як більше йти, ну, як боротьба на дипломатичному рівні. От коли щось будуть домовлятися, тут уже не так багато буде оцих вибухів, пострілів, оцих руйнацій, вже не так буде багато. двадцять четвертий рік – це рік повернення територій.
Якою буде безпекова ситуація в Росії? Чи будуть там фіксувати і надалі дрони?
В Росії, чи будуть там прильоти? В Росії прильоти. Вони не просто будуть.
Ну, тут карта смерті йде, це трансформація. Тобто було тихо, стало гучно. Жили спокійно, стали неспокійно жити. Дуже багато активацій. Просто ви, ви чуєте, що я карти достаю. Оце дивіться, оце карта активно, дуже активні зміни. От всі, от все, що тільки можливо, зміни. Це можливо, це дивіться, тут ну, ви питаєте про обстріли, мені показують політична зміна, влада. Багато людей поміняються, і крупні ранги, і більш менші ранги, тобто починаючи від президента, і оце такий хаос, смерть, все їм міняє, обстріли. Ну, звісно, вони будуть, ну, диявол тут є, він показує, це, ви знаєте, віддзеркалення, от скільки у нас, скільки у вас, скільки у нас, скільки у вас, однозначно. Обстріли будуть, п'ятірка мечів, тобто війна, я казала, вона переміщається на територію Росії. В якихось містах більше, в якихось менше, але карта смерті, вона ж таки показує, спокій їм тільки сниться. Йде дуже велика трансформація на Росію.
Обстріли Росії, якими будуть пріоритетні цілі?
Ну, по-перше, енергосистема. Так? От як вони нас лякають, то есть ми їм хочемо показати, як то воно бути взимку, босими, голодними, стояти на холодному е, підлозі, коли йде сніг, коли холодно. Енергосистема їхня. Що ще? Скупчення їхніх військових, скупчення, те, що несе смерть, е, де їхнє скупчення боєприпасів, отаке щось, те, що несе смерть, те, що несе розлуху, розруху. І люди, казарми, ну там, де є військові люди. Це однозначно не цивільні.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава З С У!